Привіт усім книголюбам! Сьогодні я хочу розповісти вам про свої книжкові покупки, які були зроблені мною нещодавно, а саме у вересні. Одразу ж хочу сказати, що це відео я знімаю чисто спонтанно, без будь-якої підготовки. Ну, хоча, як ви могли бачити, я і попереднє відео знімав фактично без підготовки, ну, але там була хоча б якась підготовка в голові, так би мовити. Я собі планував, що і за чим я буду розповідати. Цього разу такого немає, я просто щойно спонтанно сів, вирішив записати це відео. Хочу розповісти про книжечки, які я придбав нещодавно, а саме про сім нових книг. Ну, вони, можливо, вже не такі нові, дехто з вас вже однозначно їх читав і багато чого може про них розповісти, але я хочу розповісти, чому я придбав ці книги і чому саме ці книги мене зацікавили. В зв'язку з тим, що це чиста імпровізація, прошу мене пробачте, якщо я буду десь бекати, мекати і, можливо, тупити, ну, тому що імпровізація – це імпровізація. Отже, почали. Першу книгу, яку я придбав, це книга сто експрес Укра... сто експрес уроків української, частина друга. Автор тут також Олександр Авраменко. Нещодавно я вже робив огляд на цю книгу, точніше не на цю книгу, а на першу частину сто експрес уроків української. Чому придбав я її? Тому що я постійно вдосконалюю свою рідну мову і працюю над виправленням помилок, оскільки в мене вони також є. І тому що я постійно борюся за те, щоб по Україні була тільки українська мова, а зараз явно не час для подвійних стандартів. Час для подвійних стандартів, тобто час нашої двомовності, на мою думку, закінчився ще тоді, коли почали привозити перших хлопців із Донбасу. Ну, що я можу сказати? Сильно вона не відрізняється від першої частини. Попередньої переглянувши, тут також є сто експрес-уроків, тільки вже сто інших уроків на іншу тематику, які також досить корисні, досить цікаві і допоможуть вам вдосконалити знання своєї рідної мови, а також позбутися деяких поширених помилок, позбутися калік з російської мови, суржику, росіянізмів і тому подібне. Тобто це Олександр Авраменко, це дуже досить такий хороший мовник, популярний, відомий мовник, спеціаліст, і тут питань нема. Цю книжку треба читати, я однозначно її прочитаю і поповню свої знання. Такі книжки — це є практичні книжки, тому що вони не лежать, пилюкою не припадають, до них я постійно звертаюся, коли не знаю, як правильно сказати в тому чи іншому випадку, яке правильне слово вжити, яке з них буде українське, яке, можливо, буде просто іншомовного походження. З цієї книжки все зрозуміло, вона майже копія попередньої, тільки інша тематика.
Отже, наступна книга, яку я придбав, це Нік Вуйчич «Життя без обмежень». Ну, хто такий Нік Вуйчич, я думаю, розповідати вам немає сенсу, тому що ця людина дуже відома, відома на весь світ. Практично його знає вся планета. Чим, чому саме я вирішив придбати цю книгу? Тому що, ну, мене захоплюють настільки сильні, духовно мотивовані люди, як от, наприклад, Нік Вуйчич, який народився з такою рідкісною, але все ж таки хворобою, яка трапляється, при якій він був позбавлений всіх чотирьох кінцівок, двох рук і двох ніг. І він живе в такому віці, він не втрачає сили волі, він живе, він радіє життю, він має дітей, він друкує, він займається серфінгом, він подорожує по всьому світу і проводить серйозні мотиваційні лекції, семінари для людей з обмеженими можливостями, для простих людей і піднімає їхній дух. Наскільки мені відомо, він, його графік розписаний на декілька років наперед. І навіть коли він приїжджав в Україну, нещодавно з ним було дуже важко домовитися, тому що на два роки вперед вже в нього були розписані його виступи по всьому світу. Дехто говорив мені, що от в нього, наприклад, багаті батьки, і вони йому допомогли дожити до такого віку з такою хворобою. Ну, питань нема, навіть якщо і так, навіть якщо батьки мільйонери, це тільки половина справи, тому що декому і мільярди доларів не допоможуть не зламатися, не маючи двох рук і не маючи двох ніг. Ну, не знаю, чесно кажучи, чи я витримав би, якби в мене була така проблема. Тут він приклад для багатьох, приклад для мільйонів. От, власне, мене зацікавила його життєва позиція, зацікавила ця його книга, і крім того, так, наскільки я перегортав трохи цю книгу, я побачив, що там наводяться також інші важкі життєві історії, люд-, історії людей, які потрапили в досить таки складні життєві обставини, як вони виходили з цих життєвих обставин, як вони себе мотивували, як вони себе переборювали, як вони страждали, мучилися, але все-таки продовжували жити далі. Як жінок, так і чоловіків з різних країн світу. Тому ця книга мені тільки через автора і через ті історії, які він там подає, я думаю, що сподобається. Ну, коли прочитаю, зроблю огляд на неї. Отже, третя книга. Досить таки популярна на даний час «Воно». Ну, хто такий Стівен Кінг? Тут говорити також зайве. Жива легенда, знає весь світ. <clears throat> Є люди, правда, які ще донедавна не читали взагалі його книг. Ось одна з них сидить перед вами. Ну, в мене є виправдання одне, але воно таке. Поки що дієве, в зв'язку з тим, що я почав взагалі недавно читати книги, тому я не можу перечитати всі книги, які мене на даний час цікавлять і всіх авторів. У мене на даний час книжковий голод, але я все одно не встигаю, тому нещодавно я тільки тепер аж закінчую читати його першу книгу одинадцять двадцять два шістдесят три. І в зв'язку з тим, що вона певною мірою там згадується про це місто вигадане Дері, про ці події, про ці вбивства дітей, про цих от перевдягненого цього вбивцю, вона переплітається частково з, зовсім трішечки, але все-таки переплітається частково з книгою «Воно». Це перша причина, чому я вирішив її придбати. Друга причина, мабуть, тому що вона зараз на хвилі популярності знову ж таки, хоча й випущена вже раніше, давно. Також зараз от дуже популярна екранізація, всі ходять по кінотеатрах, дивляться цей фільм. Досить вони зб-, цей фільм зібрав рекордні касові збори в Україні. І, ну, в принципі, фільм я не ходив дивитися, тому що <clears throat> з тих, з того часу, відколи я підсів на читання, в мене однозначно написане правило: спочатку книга, потім фільм, і не інакше. Тому прочитаю, можливо, зроблю огляд, а тоді вже гляну фільм. Якщо не буде вже в прокаті, тоді, значить, в інтернеті це не проблема. Ну, і третя причина така специфічна. Мені просто-напросто я хочу, щоб мене якась книга врешті-решт, можливо, якщо не налякала, тому що страхом в мене проблема, я чомусь не боюся ніяких книг, ніяких фільмів жахів, хоча я переглянув всі самі жорсткі фільми жахів, які були, навіть ті, які заборонені для перегляду саме моторошними сценами, був в фільмах жахів і в форматі вісім де, там, де відчувається волога, відчувається вітер, відчувається, ніби по тобі щось влазить і тому подібне. Ну, я не боюсь цього. Книги також всі, які я читав до того, мене чомусь не злякали. Ну, я сподіваюся на Кінга, все-таки тут жанр містика, трохи жахів. Можливо, він мене злякає. Якщо ні, ну тоді ставка тільки на сюжет. Не знаю, чомусь страхом у мене проблеми, якщо чесно, я, ну, не відчуваю ніякого страху ні від фільмів жахів, ні від книг. Що б там не показували, що б там не розказували. Не знаю, за останні роки взагалі єдине місце, де могли мене злякати, це кімната страху у місті Львові. Але це не порівняння з фільмами жахів чи не порівняння з книгами, тому що там були реальні живі актори, реальний темний підвал. І актори зіграли так, я вам скажу на славу. Я не абстраговувався, можливо, не хотів, можливо, не зміг, але злякався так, певною мірою нормально, тому що коли все ж таки на тебе біжить справжній мужик, страшний, із справжньою сокирою починає нею товкти по бетонній підлозі біля твоїх ніг за кілька сантиметрів, так що аж іскри летять, або коли з якогось темного закутку вилітає маленька страшна дівчинка з, на перший погляд, справжньою бензопилою, І інші всілякі чудики, які там проламують підлогу і ловлять тебе за ногу. Це досить так мені сподобалось в плані страху, прокачав себе нормально. І, чесно кажучи, коли вийшов з цієї кімнати, ходив по Львову, спілкувався з людьми, то зрозумів, що я там так кричав декілька разів, що відчув, що я аж захрип. Тому це єдине місце, яке мене могло злякати останнім часом. Книги, фільми жахів чомусь ні, тому сподіваюся на Кінга. Хоча, ну, можливо, в мене проблеми якісь, можливо, якісь відхилення, що я не відчуваю цього страху. Хоча, і коли стосується мене особисто, і коли ситуація якась серйозна, я цей страх все-таки відчуваю. Ну, коли я стрибав перший раз з висоти сімнадцятиповерхового будинку, я, ну, я відчуваю страх висоти. Коли я останній раз катався на каяку, коли, ну, випадково перекинувся, почав тонути. От коли я тонув, я також відчував страх за своє життя, ну, хоча виявляється, що рятувальні жилети в кінцевому результаті придумали не просто так. А тому я відчуваю страх чомусь тільки коли це стосується мене особисто, і тільки коли небезпека досить серйозна, величезна висота або небезпека потонути, тоді страх відчувається. Фільми, книги чомусь ніяк ні. Тут я щось захопився дуже, але просто веду до того, що сподіваюся, що ця книга мене хоча б трошки, якщо не налякає, то зробить, ну, принаймні моторошно. Якщо ні, то знову ж таки ставка на сюжет. До речі, тут досить класна кінообкладинка. Ну і не можу зупинитися, не зупинитися на об'ємі, але не в тому плані, що тут великий обсяг. Не знаю, читав деякі пости в соці-, пости в соціальних мережах. Люди говорять, тут великий обсяг книги, коли ж я її прочитаю, як її прочитаю, цей товстунчик мене турбує. Не знаю, хто там кого, чого турбує. Ну, може, турбує він тих людей, які читають десять сторінок на добу, тоді він їх турбує, тоді їм треба буде читати декілька місяців цю книгу. Але реально тим людям, які читають, читають систематично, читають багато, це я взагалі не бачу жодної проблеми. Стоїть питання, тільки два питання. Перше. Вільний час, наскільки його багато у кожного, це по-різному. І друге, наскільки затягує книга, наскільки вона сподобалась. Якщо сподобалась сильно і вільного часу є вдосталь, ну це книга буквально на декілька днів, на розслабусі, на тиждень часу. Тому проблеми з об'ємом я не маю. Іншої справи, інша справа, звісно, що є вже ряд інших непрочитаних книг, якою вона буде в черзі, це ми вже подивимось, побачимо. Тобто воно Стівена Кінга, досить яскравій кінообкладинці, чекає на мене, і я сподіваюся, що я не буду розчарований. Так, отже, це була третя книга. Четверта книга Річарда Метісона, американського письменника «Я - легенда».
Ну, сюжет розповідає тут про чоловіка, який залишився сам на планеті після пандемії. Вірус винищив всіх, залишився тільки він і кровожерливі зомбі, вампіри. Він воює з ними, мститься їм за те, що вони вбили його донечку, його кохану дружину. Залишився тільки він і його собака. Ну, я скажу вам, що це не нова книга, вона видана ще в п'ятдесятих роках, перевидавалась неодноразово, було ряд екранізацій. Чому я її придбав? Отже, по-перше, тому що це досить цікава книга. Тут не, тут не банальщина про зомбі. Взагалі я свого часу читав, що ця книга поклала початок багатьом іншим книгам та фільмам про зомбі, про вампірів і тому подібне. Вона досить цікава, а придбав я її ще тому, тому що свого часу дивився екранізацію, дивився фільм, який одноіменний фільм, який також називався «Я - легенда», де досить класно зіграв свою роль голлівудський актор Вілл Сміт. І цей фільм мені дуже сподобався. Там не була проста банальщина, він був цікавий, він був такий гостросюжетний, він мені так досить запам'ятався, і я однозначно його перегляну ще раз після того, як прочитаю цю книгу. Тут щось двісті двадцять чи двісті тридцять сторінок, ну тобто це задоволення, це смаколик. Книги я порівнюю з смаколиками, тому що я ним якби ласаю. Це смаколик для мене на один день буквально. Сподіваюся, я ним поласую хоча б день. І, можливо, зроблю огляд. Отже, четверта книга, точніше, в мене проблеми з математикою, з точними науками, це вже п'ята книга, яку я вам зараз покажу. Макс Кіндрук «Твердиня». Ну, виявляється, на цій планеті, точніше, в цій державі є такі люди, які не тільки нещодавно планують читати другу книгу Кінга, а й взагалі планують читати першу книгу Макса Кіндрука. Ну, ось, на жаль, так, я не встигаю. Але хочу познайомитися з Максом Кіндруком однозначно, тому що чув такі досить серйозні висловлювання, серйозні фрази, як це український Стівен Кінг, або ж це король технотрилера. Ну, слова досить гучні, досить серйозні, і мені просто хоч потрібно особисто переконатися, чи ці слова відповідають дійсності, тому що такі висловлювання, ну, за них потрібно, в принципі, відповідати. Вони мають відповідати дійсності. Отже, почав я з Твердині. Не знаю, чи правильно, але тим не менше. Книгу цю швидше всього, що почну читати найближчим часом, тому що нової книги «Не озирайся та мовчи» я не купував спеціально у зв'язку з тим, що е, незабаром, незабаром буде презентація цієї книги в моєму обласному центрі, і туди я планую піти. Після презентації придбаю книгу. А поки що познайомлюся з Твердинею, ну і сподіваюся, що Макс Кіндрук мене не розчарує, тому що це український сучасний письменник, який кожного разу по відгуках людей, я бачу, набирає дедалі більшої популярності, дедалі більшої слави. Тому будемо читати Твердиню. Думаю, це потрібно зробити найближчим часом. І сьома остання книга, яку я придбав нещодавно, це «Сила інтровертів».
Як тут пише, тихі люди у світі, що не може мовчати. Сьюзан Кейн, авторка тут, американська також письменниця. Книга видавництва «Наш формат». Тут є от характерне для них навіть лясе, що мені подобається, що є зручно, не потрібно ставити ніяких закладок. І взагалі в мене книг «Наш формат» досить мало в бібліотеці, тепер буде більше. І чому я придбав саме цю книгу «Сила інтровертів»? Ну, в першу чергу, тому що я і сам є інтроверт. Я не буду зараз говорити, що краще, екстраверт чи інтроверт, як нас виховували, що потрібно бути товариським і тому подібне. Це все є маячня, це все є дурниці, які вже відійшли в минуле. Зараз кожен живе так, як йому краще, як йому зручніше. І якщо колись інтровертів, можливо, вважалися навряд чи психічним розладом, вважалися якимось дивацтвом, тому що всі потрібно бути так званими товариськими, то зараз це цілком норма, це цілком нормальний тип, такий самий як екстраверт, такий самий як амбіверт. Тому що часи міняються і міняється життя. Наведемо приклад на такій штуці, як секс. Те, що колись в сексі, чим займалися люди, вважалося якимось збоченням, це зараз вже вважається, як виявляється, передовими смаками в сексі. Тому інтровертія також вже до неї ставляться не так, як раніше. Е, я скажу коротко, я інтроверт і мені взагалі шикарно. Не сподіваюся, що я знайду в цій книзі якісь поради для того, як жити легше, тому що мені в моєму похилому віці ці поради вже не потрібні. Я і так знаю, як мені жити, і в мене це нормально виходить. Всі свої питання я закриваю без проблем, коли треба, можливо, чуть-чуть стаю ін- ін- екстравертом для, для того, щоб досягнути певних своїх цілей, але це все одно не міняє моєї натури. Отже, тут я навіть розповів вам декілька слів про себе як інтроверта, хоча я не звик розповідати про своє життя, воно не настільки, можливо, цікаве, щоб я про нього розповідав, але це краще, ніж наводити вам зараз десять характерних ознак екстраверта чи вісім ознак інтроверта. Я скажу на своєму прикладі. Я не відвідую взагалі ніяких весіль, ніяких будь-яких днів народжень, будь-яких інших галасливих, непотрібних мені заходів. Цього я не роблю взагалі. Більше того, я не святкую Новий рік. Я не святкую власний день народження. Новий рік, телефон у мене вимкнений. Якщо хтось хоче мене привітати, це нереально. На день народження телефон у мене вимкнений.
Якщо хтось мене і вітає, навіть смс-ку на наступний день, коли я вмикаю телефон із пропущеними викликами, я просто видаляю, навіть не дивлюсь, від кого ці виклики. Ну, певною мірою деякі мої друзі і близькі вже це знають, вже звикли до цього, дехто, можливо, не знає. Хоча це дійсно так. Не скажу, що я ніколи не відвідував весіль, не відвідував днів народжень, не святкував свій день народження. Але це все вже в минулому. В останні роки не святкую Новий рік, не святкую день народження, не відвідую нічні клуби, не відвідую весілля. І мені взагалі шикарно. Хоча я не скажу, що я не відвідую, ну взагалі не живу якимось цікавим життям. Просто в мене інші інтереси, мені інші речі приносять задоволення, приносять кайф. Якщо я не піду на весілля, це я в той самий час можу поїхати стрибнути з парашутом, стрибнути з найвищого мосту України. Якщо я не піду погуляти в нічний клуб, я можу поїхати в той самий день, погуляти по місті Прип'ять, погуляти по Чорнобилі, погуляти по будь-якій точці України. В зв'язку з тим, що коли в мене виникає запал їхати куди-небудь, я буду їхати в будь-яку точку на будь-який захід. Це без проблем, я кайфую від інших речей, навіть такої банальщини, як тупорилі весілля, які, як правило, не схожі одне на одне. Ну, можливо, не всіх, але в основному. В моїх краях чи ці нещасні нічні клуби, де так звані екстраверти щось там товарисько між собою вирішують, в кінцевому результаті всі фото, які вони можуть викласти, це максимум фото з туалету, з ванної кімнати своєї з дому чи з того самого клубу, або ж фото, ну, свого міста, більше максимум в області, більше ніде не було, нічого не бачив, як правило. Тому мені цікавіше, коли я ніде не подорожую, не займаюся extreme, просто, я кажу, мені потрібен спокій і мені потрібна хороша книжка, більш нічого. Власне, цим я на даний час і займаюся, тому конкретно підсів на читання. Не скажу, що ці огляди будуть систематичними в плані книжкових придбань, тому що як такої системи у мене немає. Я можу сьогодні купити п'ять книжок, післязавтра можу замовити ще сім, через три дні можу купити ще десять, а можу купити одну, а можу певний час не купляти жодної. В зв'язку з тим, що запас непрочитаних в мене досить, ну, десь, як завжди, стабільно тримається в районі десятка, понад десяток книжок. Хоча і темпи читання мої також постійно зростають. Ну, тому як такої системи, щоб огляди книжкових придбань кожного місяця однозначно не буде. Цього місяця я придбав такі книги. Як, можливо, завтра мене зацікавлять інші книги, я знову зроблю замовлення. Я не бачу в цьому проблеми. Зараз бери та й купуй. А оце, власне, були сім книг. Точніше, навіть не сім, а шість книг, які я хотів вам продемонструвати, які я придбав нещодавно. Можна так вважати, що придбав їх у місяці вересні. Ну, всі вони такі досить цікаві, я впевнений, що багато книголюбів їх вже читали. Якщо ви їх читали, будь ласка, пишіть свої думки про них в коментарях, пишіть взагалі свою думку про ті теми, які висвітлюються в цих книгах, оскільки деякі з них, як ви бачите, зачіпляють таку цікаву і серйозну тематику. Пишіть свою думку про цих авторів, можливо, з кого варто почати.
Можливо, було варто почати з інших книжок цих авторів. Буду радий читати ваші коментарі. Ну, я хоча інтроверт, але ну, не настільки замкнутий, щоб не бути радий новим знайомствам з людьми, з книголюбами і взагалі з людьми, які розвиваються, які займаються світопізнанням і тому подібне. Зрозуміло, що розмова на тематику все і ні про що мене не цікавлять, це дурна трата часу, тут краще почитати книжку, але якщо якийсь книголюб захоче поспілкуватися, без проблем, тільки з радістю. До речі, такі люди вже є, і я радий, що з ними почав спілкуватися, відколи почав, почав знімати ці відео. На даний час читаю дві книги, два відомих романи двох відомих авторів. Вже майже дочитую. Стабільно поки що читаю дві книги одночасно. Більше читати не хочу, щоб не заплутуватися. І скоро, мабуть, можливо, навіть цього тижня вже зроблю якісь нові відеоогляди на конкретні книги. З приводу цих книг, які я щойно показав вам, я також, мабуть, буду робити огляди. Тому поки що дякую, що додивились до кінця. Навіть дізналися декілька цікавих речей з мого скромного існування. І до нових зустрічей. Хороших вам книг!